Всіх вітаю, друзі! Знову претензії до українців в Польщі. Знову міністр оборони Польщі прикривається якимись суспільними думками, і це, на мою думку, максимально дискредитує переважну більшість українців, які проживають в Польщі. Дуже важливо, щоб це відео подивилося якомога більше людей, щоб воно поширилось, для того, щоб люди розуміли, що відбувається і як з цим працювати, коли ви стикаєтесь з чимось подібним в своєму житті. Тож дивіться відео до кінця, поширюйте його, підтримайте його лайком, це дуже і дуже важливо для безпеки українців в Польщі в першу чергу. Ми зараз все детально розберемо. Отже, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш неодноразово вже висловлювався про українців. Він говорив про те, що українців потрібно чоловіків повернути назад в Україну і так далі. І неодноразово він, прикриваючись суспільною думкою, висловлювався за якесь суспільство, так, але в самому польському суспільстві, в реальному, ніколи якихось подібних питань не виникало. І про що йдеться взагалі? Поляків обурює, що молоді хлопці з України їздять на дорогих автомобілях і відпочивають в п'ятизіркових готелях, говорить міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Полякам не подобається розкішне життя деяких чоловіків, біженців з України в Польщі. Зокрема те, що вони відпочивають в п'ятизіркових готелях та їздять на дорогих авто. Звісно ж, бо виявляється, виходячи з цих слів, можна зробити висновок, що дорогі авто і п'ятизіркові готелі не для українців. Українці мають тільки працювати на заводах по 12 годин і на цьому все. І сидіти мовчки тихо. Так? Про це він заявив на своєму виступі і говорить наступне. Річ у тім, що для нашого суспільства дуже обурливо бачити, як молоді люди з України, які їздять на найкращих автомобілях, проводять свої вихідні в п'ятизіркових готелях, і несправедливо стосовно поляків, які вкладають кошти в охорону здоров'я, пільги, освіту, не кажучи вже про постачання зброї та іншу допомогу, зауважив Косіняк-Камиш. Знаєте, це дуже така серйозна маніпуляція суспільною думкою, і тут я з ним згоден, що є справді українці в Польщі, які мають дорогі авто, які відпочивають в п'ятизіркових готелях, але вони це роблять не на 800+, які платить польська держава, якщо вони це і роблять. Я хочу нагадати, по-перше, що більше 15 тисяч нових підприємств в Польщі було створено українцями від початку війни. Це перше. По-друге, в Польщу від війни тікають, а не від бідності. І багато хто з тих, хто зараз осів в Польщі, в них є якісь свої бізнеси в Україні. І так, якась частка цих людей являється звичайними мажорами, які живуть на вкрадені гроші українського народу. Це також правда, і такі люди також є. Але є точно так само і підприємці, які заробляють гроші, які можуть собі дозволити дорогі авто, точно так само, як і поляки, які займаються бізнесом, які мають якусь власну справу, вони також відпочивають в п'ятизіркових готелях і вони також їздять на дорогих авто. І чомусь ця ситуація розглядається виключно з однієї сторони. Чомусь не говориться про те, так, бо можна було б зробити інший заголовок. Поляки обурені тим, що українці працюють по 12, по 16 годин і сплачують всі податки до польського державного бюджету. Поляків обурює, що українці знімають за шалені кошти, орендують житло для того, щоб просто прогодувати якось свою сім'ю, беруть підробітки і дуже часто стають жертвами недобросовісних роботодавців. Чомусь такого наративу немає. Так само можна сказати, що поляків обурює, що українці сплачують шалену кількість податків щороку до польського бюджету і витрачають шалені кошти на товари та послуги, сплачуючи цим самим ВАТ і таким чином також наповнюючи польський державний бюджет. Бачите, і тоді картинка вже виглядає не так сумно, але ми розуміємо, що про таке ніхто говорити не буде. І, на мою думку, якби підхід до справи саме в такому вигляді, коли там 1-2% українців в Польщі, якщо ще є 1-2%, мають дорогі авто або відпочивають в п'ятизіркових готелях, не можна робити на цьому такий серйозний акцент. Бо в такому випадку ми можемо просто розуміти, що поляки, так, які також це читають, вони можуть подумати, що всі українці сидять на їх коштах, на їх виплатах і б'ють байдики в п'ятизіркових готелях. А це зовсім не так. І я думаю, кожна адекватна людина мене підтримає. За його словами, ініціатива глави МЗС Польщі Радослава Сікорського щодо позбавлення соцвиплат українських чоловіків призовного віку має бути застосована і в інших країнах Європи. Я повністю згоден з Кошіняком-Камишем. Ті, хто не потребує соціальних виплат, він їх і не отримує. Але з іншої сторони, я також хочу нагадати, що українці, які проживають в Польщі, і так не отримують жодних соціальних виплат. Вони повинні тут працювати або привозити з собою кошти, на які вони тут будуть жити, в тому числі в тих самих п'ятизіркових готелях. І сам факт того, що є декілька відсотків українців, які мають гроші і які не змушені працювати по 12 або по 16 годин на заводах польських, не має бути якоюсь чимось обурливим для польського суспільства. Бо, знаєте, це так само можна сказати. Поляки обурені, що інші поляки закликають прийти в Польщу Путіна і вивішують плакати відповідні. Бо ми розуміємо, що це також якісь поодинокі випадки, і в загальній сумі поляки не чекають ні Путіна, і вони підтримують Україну, так? І тут точно так само з тими, хто їздить на дорогих авто. Це дуже маленький відсоток українців, і вчиняти якісь дії, які будуть впливати на мільйони українців, які проживають в Польщі, на мою думку, це недоречно, це нелогічно.
І я думаю, що тут також кожен може мене в цьому підтримати. Кілька місяців тому я вже заявляв, що ми допоможемо українській державі, якщо вона захоче достукатись до своїх громадян, які зобов'язані захищати країну і проживають в Польщі. Тоді серед польських роботодавців був ажіотаж, що якщо Польща запровадить таке рішення, то українці виїдуть до Німеччини чи Італії. Тому рішення, про яке говорить міністр Сікорський, повинно мати загальноєвропейський характер. Я повністю згоден з Кошіняком Камишем. Потрібно прибрати соціальні виплати для тих українців в Польщі, які їх не потребують. І повторно наголошую на тому, що на сьогоднішній день для того, щоб забрати такі соціальні виплати в українців, які їх не потребують, їх спочатку потрібно надати. На сьогоднішній день жодних соцвиплат немає, і така заява, на мою думку, вона є просто звичайною нападкою на українців, які проживають в Польщі. Тут взяли маленький відсоток тих, кого суспільство і так ненавидить, бо суспільство в загалі своєму, йому жити дуже тяжко, так? Бо інфляція зростає, зарплати не зростають, потрібно багато працювати, щоб просто адекватно вижити, так? І звісно, що якщо показувати, так, що от є декілька, там якийсь відсоток українців, які мають дорогі авто і живуть в дорогих готелях, то звісно, що це буде викликати ненависть як серед польського населення, так і серед українців, які проживають в Польщі. І зараз в мене таке відчуття, я не знаю, для чого це робиться, але що просто хочуть маніпулювати суспільною думкою і просто показати, які українці погані. Їздять на дорогих авто і проживають в п'ятизіркових готелях. Але скажіть, будь ласка, мені в відсотковому співвідношенні проти звичайних українців, які вкалують по 12, по 16 годин на польських заводах, не за найкращу заробітну плату, скільки перших, а скільки других. І я думаю, що все-таки якісь дії потрібно вчиняти, виходячи з реалій і виходячи з більшості, а не з критичної меншості. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.